Всім привіт! Мене звуть Дарія і я beautyholic зі стажем. Ви у мене на каналі, тому вже підписуйтесь, ставте вподобайку і дивіться минулі відео. Їх багато, якщо ще не бачили. Сьогодні ми будемо тестити новенькі мої beauty-баночки, які ви могли вже бачити в попередніх розпаковках. І у мене є макіяж очей сьогодні, але немає ні тональної основи, ні рум'ян, ні хайлайтера. І як думаєте, чому? Весь секрет ось в цьому пакетику. Нарешті ми затестимо тональну основу від Guerlain. Точніше, я нею вже користуюсь, а сьогодні вам покажу, як вона виглядає на шкірі, і розповім трішки більше про неї. І у нас на затесті ось ця прекрасна тональна основа, яку мені подарувала подруга на Новий рік. Це Terracotta Le Teint. І, до речі, я бачила в Сефорі, що вийшла новенька версія цієї тональної основи. Я ще стару не протестувала, тому навіть не знаю, що тут сказати. Пляшечка, ну, дуже красива, мені все подобається, така гарна естетика. Відтіночок 1N Natural. Ну, коротше, майже найсвітліший, хоча насправді підтонів там досить багато. Я буду використовувати ось такий плаский пензлик. До речі, якийсь бренд для мене невідомий. New York, New York. Взяла на знижках цілу таку тубу з різними пензликами. Дуже нагадують мені Real Technique, але хочу вам сказати, що найкращі пензлики для мене це Real Technique. От хто б як не говорив, треба брати їх. Ну що, наносимо? Буду наносити ось так і відразу сюди також. Зручненько. Добре, що не піпеткою, тому що оцей Maybelline Skin Tint я люблю, але я не можу з цих піпеток. Мені не подобається таке дозування продукту. Так, розподіляється тональна основа досить добре. Я тут тримаю в руці зеркало, щоб якось бачити, що я роблю. Відразу такий шар перекриття гарний дає. У мене зараз є і висипання, і пігментацію, яку потрібно трішки так заховати. Тому мені є що сказати. Дивіться, з тональним, а ось ця без. Ну, я думаю, що тут дуже гарно видно, що тональна основа перекрила всі прищики, всі якісь нерівності. Ну, прям, прям вау, якщо чесно.
Насправді, сама текстура дуже комфортна, вона не створює відразу, знаєте, як маску на обличчі. Ну, я навіть не можу сказати, з чим її порівняти. Це не Erborian, це не Maybelline Skin Tint, тобто вона більш плотніша. Але насправді, якщо ви берете тональну основу, ну, то вона і має бути плотнішою. Ну, я не хочу отримувати водичку за там великі гроші. Зараз буду з вами разом розподіляти на цій частині. Слухайте, ну мені дуже подобається відчуття на шкірі. І, до речі, її колір злегка адаптується. Я помітила, що вона більш біліша, а коли ти її наносиш і вона трішки перебуває на шкірі, то вона адаптується до кольору шкіри. Цікаво. Дуже-дуже ніжно, дуже класно, немає ніякої стягнутості, немає ніякої ефекту маски. От я дивлюся, немає ефекту маски, знаєте, коли <laughs> ти наніс тональний, і ось тут у тебе білюще, а тут у тебе жовтюще. Цього всього немає. Що можу сказати? Ну, по-перше, текстура вау. Вона лягає ніби шовк на твою шкіру. По-друге, дійсно текстура, ця консистенція, вона адаптується до вашого кольору шкіри. Звичайно, краще підібрати колір, який буде ідеально пасувати, але просто це такий от момент. Третє. Немає ефекту стягнення. Хоч вона здається такою плотненькою, немає цього ефекту неприємного на шкірі. І четверте, ну, шкіра виглядає вау. Вау, перекриття 10 з 10. Гляньте, ніяких прищиків, які в мене є на шкірі, ніякої пігментації особливо і не видно. І я не використовувала консилер. Коротше, це просто вау. Все, в мене немає слів. У нас немає з вами рум'ян і хайлайтера, тому будемо відкривати мою новеньку палітру Blush Glow від Charlotte Tilbury із колекції Hollywood. Так, хайлайтер і рум'яни, ті, що всі люблять в такому стіках, я розкритикувала, тому що вони протікають, мені не подобається їхнє пакування, тому будемо дивитися, що я скажу про цю палітру. Сподіваюсь, нічого поганого. Протру її, мені так не подобається, коли, знаєте, на новому пакуванні відразу залишаються відбитки пальців. Ось так виглядає сама палітра.
Показую поближче, як виглядає палітра, і також свотчі на руці рум'яна і хайлайтер.
Показую її всередині. Тут у нас яскраво рожевий колір, рум'ян і також хайлайтер. Насправді, здається, що це сухі текстури, але ні, вони такі напіввологі. Коли ти їх береш, вона ніби текстура волога, але наносиш на шкіру і вона суха. Пігментація віддає дуже потужно, тому я беру пензлик, який найменше віддає текстури. Так, сподіваюсь, вам видно. Беремо трішечки ось цього рожевого відтінку. Насправді, він на шкірі дуже прикольно виглядає. Спочатку, коли дивишся в палітрі, ти такий, боже, що це? Але, от дивіться, трішечки я наношу, і вже проявляється пігмент. Єдине, що не потрібно його брати дуже багато. От мені зараз дуже подобається, як проявляється пігмент. Я не знаю, на камері, можливо, занадто сильно, але вживу це такий злегка розовуватий відтінок. На літо він буде прям окей. Так, наносимо на цю сторону. Цікавий факт. Чомусь, я не знаю чому, коли я наношу рум'яна на цю сторону, віддача пігменту, ну, така середненька. Але якщо я наношу рум'яни або будь-яку іншу текстуру на цю сторону, в мене відразу віддача пігмента X3. Злегка зробила собі рум'янець, не хочу я сьогодні такого прям потужного відтінку на щічках. Так, і буду брати ось цей хайлайтер, я буду брати також на щіточку, мені більше так подобається. І наношу. Хайлайтер просто космос. Відразу говорю, я не знаю, чи відбиває вам світло з вікна, але він нереально сяє. Мені дуже подобається ця текстура. Клас. Клас. Нанесемо ще й сюди. Ой, тут взагалі. От я не знаю, що в мене зі шкірою на цій стороні, але віддача пігмента тут прям потужна. До речі, цей хайлайтер я вже використовувала і на очах. Мені дуже подобається, коли підсвічується якась зона на очах. Дуже-дуже класно. Палетка вартує своїх грошей, і дійсно тут і рум'яна, і хайлайтер, і взагалі колір хайлайтера, такий шампань, мені тут подобається найбільше. Літом це буде вау. Вона, до речі, є у двох відтінках, інший більше нагадує мені бронзер і більш підходить дівчаткам з темним підтоном шкіри. У мене не самий світлий відтінок шкіри, але ось ця 01 палітра, 01, Ну, вона не 01, але вона перша. <laughs> Бо другий відтінок є перший, другий і все. Палітра кайфова, вона коштує близько 1600-1700 гривень. Тут є і рум'яна, і хайлайтер. І як на мене, то ця палітра мені набагато краща, ніж рум'яна і хайлайтер в стіках Charlotte Tilbury. Ну, я не знаю, вибачайте, мені ті продукти не дуже зайшли. Пакування має значення. Так, давайте я вам покажу ще одну мою новинку, яка спочатку мені зовсім не сподобалась. Це ось такий контур від Inglot. Скажіть мені, тільки чесно, він вам нічого не нагадує? Особисто мені нагадує і дуже сильно цей нашумівший контур від RHODE. Давайте його нанесемо і побачимо, як він виглядає на губках. У мене відтінок такий темнуватий, нюд, чимось нагадує нюд труфель від NYX. Насправді, ось я вже нанесла. Він ніби тінь на ваших губах, але його не потрібно наносити занадто багато або виходити за контур. Тоді виходить не дуже. Що я вам скажу? Я ним користуюся вже досить довгий період часу і мені він подобається. І коштує він до 500 гривень. Тобто, якщо вам хочеться той олівчик від RHODE, замовте краще від Inglot. Ну от серйозно, для мене то більше маркетинг, а тут більше про продукт. Або знаєте що? Або взагалі його не замовляйте. Угу. А тепер давайте до бюджетної новинки, яка також мене підкорила. Це помадка від Paese. Взагалі у Paese непогана косметика, це польський доволі бюджетний бренд. У мене вже є продукти від нього. І вони випустили новенькі помадки, там з якоюсь олійкою. В колекція Lightful називається. Це колекція нюдових помад, там багато відтінків. Для себе я обрала відтінок 404. Це більш холодний нюд. Зараз ви побачите, як він виглядає на губках. Дуже-дуже класно. Спойлер. Дивіться, дуже ніжно, дуже класно, абсолютно комфортна помада, яка не сушить, яка не залишає неприємних відчуттів. Давайте так, що по стійкості? Стійкість, як у всіх бюджетних помад. Це не матова помада, яка буде залишати пігмент навіть після того, як ви поїсте. Пігмент повністю не сходить з губ, навіть коли я п'ю каву, але її постійно треба обновляти. Для мене це не проблема. Для мене головне, щоб помада комфортно відчувалась на губах, не розтікалась, не виходила за контур, ну, ви зрозуміли, не тікала від мене.
Я за неї заплатила. Колір дуже класний, він пасує більше, знаєте, в таких ділових луках, звичайно, коли я вдягаю там просто худі або якийсь, ну, такий спортивний костюм, не дуже, але якщо я одягаю щось елегантне, відразу він надає такого шарму. Я, до речі, цю помадку використовую з цим олівчиком і ще з NYX Nude Truffle. Мені дуже-дуже подобається. Ціна питання, я взагалі взяла цю помадку на знижках десь за 280 гривень. Я думаю, для цієї ціни це супер знахідка. Я вже стерла губки, залишила тільки контур, щоб показати вам ще дві бюджетні новинки. Чому одразу дві? Тому що мені, ви знаєте, було вигідніше замовити одразу два бальзамчика від Essence, ніж один, бо я отримала безкоштовну доставку. В чому їх кайф? Побачила я їх в Тіктоці і зрозуміла, що вони мені потрібні. Давайте спочатку з зеленого почну. Це не зовсім класичний бальзам. Він відчувається як блиск на губах. Забула, з чим він? Він з ківі, до речі. Значить, дивіться, ви маєте його викручувати, але тільки небагато, тому що назад ця помадка не закручується. Не закручується, тут потрібно на цьому наголосити. Вона дуже гарно виглядає на губах. Зараз я вам покажу. Ну, це не простий бальзам. Дивіться, який блиск відразу. Ви знаєте, вона, мабуть, так виглядає і так відчувається на губах через те, що ну, це така доволі жирненька текстура, але вона не відчувається, знаєте, немає цієї липкості. Немає цих тяжких губ. Тобто це дуже красивий блиск, вона класно зволожує і досить довго залишається на губах. Коротше, вау. А брала я її, щоб ви розуміли, за скільки? Теж з якоюсь знижечкою, ну, за гривень 110, 120, не більше. Я насправді використовую ці помадки і без контуру, але з контуром воно виглядає, знаєте, якось ефектніше. А ця помадка з полуничкою. Так, також трішечки її висуну, бо я вже, як отримала, повисовувала ті помади. Вона має яскравий пігмент, бачите? Я беру геть трішечки і розтираю губками. Тому що, якщо взяти забагато, ну це прям такий, знаєте, колір.
Дивіться, гарно? Як на мене, дуже гарно. Як на мене, на літо це взагалі буде щось соковиті губки. Ти можеш навіть нічого не наносити на очі, взяти тільки цей бальзамчик, який зволожує класно губки, і все. Зірочка? Ні. Ну, як на мене, за 120 гривень це знахідка. Дівчата, в інтернеті замовляємо і не жалкуємо чашечки кави. Щоб ви розуміли, сьогодні я забрала ще ось таку щіточку Olivia Garden Brush і вчуся робити на браш кудрі. Оці сьогодні кудрі, ну, якщо це можна так назвати, зроблені на браш. У мене дуже мало текстуруючих різних зараз засобів, тому я от замовила сьогодні пінку одну і спробую в наступний раз ще більше зробити текстури за допомогою брашу. Це довго, нудно, але дуже цікаво. Сподіваюсь, вам було корисно, ви вже підписались і поставили вподобайку. Пишіть у коментарях, як вам продукти, чи є якісь у вас, і взагалі про що ви хочете ще почути мій відгук. А ще знаєте що? Чи робите ви кудрі на браш? Пишіть у коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео.